Подаємо спрощену заяву на житлову субсидію в кілька кроків, експериментальний проєкт. Заходимо на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натискаємо «Вхід». Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису, вказуємо назву акредитованого центру сертифікації ключів, який згенерував кваліфікований електронний підпис, завантажуємо файл ключа та вводимо пароль. В особистому кабінеті заходимо в розділ «Комунікації з Пенсійним фондом України» та обираємо пункт меню «Заява на житлову субсидію чи пільгу». У вікні, що спливає, натискаємо «Продовжити». У вікні, що відкриється, обираємо опцію «Заява про призначення та надання житлової субсидії за експериментальним проектом». Заповнюємо онлайн-форму заяви про призначення та надання житлової субсидії, вказуємо загальну інформацію про особу, яка подає заяву, вносимо її паспортні та адресні дані, додаємо інформацію про учасників звернення, зазначаємо банківські реквізити. У разі оформлення житлової субсидії за фактичним місцем проживання, додаємо до заяви скановану копію договору оренди, натиснувши кнопку «Додати файл». Натискаємо кнопку «Сформувати заяву», розміщену в кінці онлайн-форми. Перевіряємо дані сформованої заяви та надсилаємо до Пенсійного фонду. З результатом щодо прийнятого рішення про призначення житлової субсидії можна ознайомитись в розділі «Мої звернення. Статус звернення».